Політики живуть на емоціях електорату. На кожних виборах вони перемагають, бо змушують когось повірити у власні благочинства. Але справжні емоції і добрі справи не тут. Вони у реальному житті. На це можна дивитись вічно. Непідробна реакція людей на надзвичайні сюрпризи. Ця дівчинка вперше вдягла окуляри і чітко побачила батьків.
Hi.
Can you see?
I think she can.
Hi, babe. You look so cute.
Цей малий разом з песиком чекають на тата, який от-от приїде. Невідомо, хто з них хоче побачити тата більше. А цій дівчинці всього 1,5 рочки, і вона вперше побачила дощ.
Get her.
I think I figured it out. We need to be together.
I know. How does it feel, baby? Kick it.
Come this way.
А ця жінка мріяла стати бабусею. Її донька з чоловіком 3 тижні тому дізнались, що з'явилась дитина, яку вони можуть всиновити. Бабусі нічого не сказали, а зробили сюрприз. До неї на роботу прийшли з подарунком, де лежав дитячий костюмчик. Бабуся, звичайно, одразу все зрозуміла, і її реакцію потрібно бачити.
Mom, sit down on the couch so you don't pass out.
Тато щойно дізнався, що донька народить йому онука. Він дочекався, поки всі пішли з кімнати, і нарешті випустив пару. Син подарував татові машину, про яку той давно мріяв. Батько був шокований. Спочатку спокійно торочив, що не вірить. А коли зрозумів, що це правда, забув про машину. Думав лише про вчинок сина.
Thank you बेटा, thank you. आप ड्राइव पे ले जाएं। आप ड्राइव पे ले जा सकते हैं गाड़ी को।
Сім'я сім'єю, але й нерідні люди можуть викликати справжні емоції і дарувати щастя. Ця фанатка зомліла, коли побачила улюбленого актора та ще й отримала його поцілунок.
Інший актор Джонні Депп, а точніше герой «Піратів Карибського моря» Джек Горобець, зайшов у лікарню. Дівчинка хвора на рак, і лише кумир з улюбленого фільму дав забути про хворобу.
Ola, we've come to take you to the room of spiders. I don't like spiders. May I have a hug?
Ще один актор Ентоні Хопкінс сам переживав надзвичайні емоції. В юності він був музикантом і 50 років тому написав вальс, але соромився його комусь презентувати. Відомий скрипаль разом з оркестром виконали композицію, і сер Ентоні вперше почув свій власний вальс. У Німеччині студенти вирішили зробити сюрприз зовсім незнайомому безхатьку. Вони попросили його порожнє відро. Той поділився. Відро перетворилось на барабан. Хтось дав шляпу, хтось приніс гітару. І за хвилину вони вже співають поруч з чоловіком, а перехожі радо кидають гроші.
Some usual day.
Згодом студенти просто віддали йому гроші і пішли. Варто побачити обличчя безхатька, який зрозумів, що він не самотній.
Lights in the murk are perfect for work. Your headphones are.
І нарешті найзворушливіші емоції. Кетрін Томпсон 10 років працювала буфетницею у студентській їдальні. Вона завжди була готова вислухати кожного зі студентів. В одній з розмов сама зізналася, що мріє потрапити в Діснейленд з онуками. Учні університету за 2 тижні зібрали 7 тисяч доларів, аби вона звозила всю родину в Діснейленд. На відео помітно, що Кетрін це було дуже потрібно.
That's sweet.
Do you see?
What?
We want to thank you for all that you do. You and your family are going to Disney World.
Ось воно, справжнє життя, в якому є сенс.